Атлетіко Мадрид 153 мільйони євро витратило в це міжсезоння. Такі витрати в Ла Лізі, це для чого? Це куди?
В них великий стадіон, в них багато вболівальників, і вони нормально заробляють.
Ну так.
Ось ці витрати цього літа, вони пов'язані з тим, що у Реала дуже сильний склад, у Барселона дуже сильна команда. А Атлетіко Мадрид звик, вже все, ми не можемо його викидати з списку претендентів на щось серйозне. І вони це своє претендентство мають підтверджувати. І їм потрібні ці трансфери. І деякі трансфери, як Баена, по-друге, Альмада, Руджері на лівий фланг, це теж дуже якісний футболіст саме для команди Сімеоне. Побіль, Ганцко — це теж гарні варіанти. У Ганцко підходить ось Атлетіко Мадрид, і я подивився їхній склад. Вони роблять те, що взагалі ось Сімеоне після цього введення офіційного правила про 5 замін, те, що він робить постійно, їм потрібні два склади для того, щоб коли Галагер пробіг 60 хвилин, було ще когось на 30, хто б вийшов і зіграв.